Доброго дня, підписники і гості мого каналу. Сьогодні я отримала посилку. Посилку із Долини роз. Як його, щоб мене не видно ж було. Вже так у тіньочок стала, ця спека вже просто задолбала. Не той. Хочу замочити, щоб вони ж, може, вечором я ж і посаджала б їх. От зараз я вам покажу саджанці. Перед цим я ось кидаю, ось дивіться, що я буду кидати. Ось фітоспорин, ось він, і корневін Грандіс. І фітоспорин. Кидаю в воду ось сюди. Ось дивіться, я налила води. Вон туди, дивіться. Все висипаю в цю воду. Ось. І те, і те. Видно вам. Розмішаємо потім. Я думаю, вам видно. Он, я все висипала ось у тазок з водою. Зараз ось розмішаю. Візьму його. Ось отак вон. О. І хай воно замочене постоїть. А потім цю воду із цим і так і будемо поливати. О. І зараз будемо розпаковувати троянди. Як я одною рукою буду розпаковувати і показувати вам, це я не можу вам сказати. Ну, от так, як будете, так і буду вам показувати. Так, зараз я відключуся. Їх ось вони які. Вон які корні, які то. Все зелене прийшло, все свіже, гарне. Ну, буду показувати. Троянди із Долини роз. Саджанці їхні приходять у болтушки от такой, вон з глини і тирси, щоб гарно їх довезли. Зараз будемо читати, що ж тут за сорти в нас. Ось, ану. Так, розв'язав. Так. Easy does it. Ось вона така, вон дивіться. Корішок який. А ну я ось буду сюди ось розкладувати, якщо вам видно, от я буду сюди ложити і будемо дивитися. Ось. Отак буде краще нам видно. Зараз. Хоча я не заказувала багато сортів, але він, видно, прислав і ті, які не заказувала. Інка, ось вона. Ось вона, інка, дивіться, яка. О, о, двойна прямо, корінь який гарний. Ну, я потім вам покажу. Ближче візьму її і покажу ще краще.
Корні, бо сонце ж там. Тут я ще звідси вінчики приберу. Ось, а ці сюди буду ложити. О, тут тіньочок, ось вам, ось вам. Тут, може, краще буде видно. Ось такі, бачите? Вон які корішки, які вершки. Все зелене, тільки викопане. Так, дивимося ще. Ешлі. Це він уже, це мені він не кондицію, видно, присилає. Оце. Я ще не читала, а ну що ж там, де його. А ну я зараз почитаю, що тут у тому, то це, видно, не кондиція йшла. Так, написано, які я заказувала. От. Андре Бреше, Дафна, Салі Холмс, Бріоза, Френезі, Кетчуп і гірчиця, Марія Терезія. А далі йдуть от Вів'єн Вествуд без оплати, Ландлуст, Йолі, Лавіла Кота, Ізабель Ренесанс. Одну так положив, одну без оплати. І Голден Бордер. Це за ті, за які я заплатила. За оці, що я вам тільки що сказала, це безоплатно прийшло мені. Просто спасибі тим добрим людям. Я їх теж хорошо виручаю і виручила за стільки років. Ну, і вони мене ніколи не підводять. Так, що це? Омаж Барбара. Ось іще. Це сюди ось. Це те, що все у мене є. І вони ще мені. Корал желе, от, ось воно, це все безоплатно йдуть, ось саженці. Так, далі. А ну, що тут далі зараз? Просто його ж надо. А далі це заказ. Оце все беззаказно мені прийшло. Це. Безоплатно. От. Ці такі теж, он, які здоровенні саджанці. У мене й цих сажать не той. Ось. Зараз будуть ці. Надо ж тут ще розв'язати було так все. Розв'язала. Ну, вроді, да. Так, і тут ось такі ж саженці, здорові, гарні саженці. І ті вони гарні, і ці гарні. Ось Ізабель Ренесанс. Ось вона така. Дивіться, он вона. Яка ось. Ось яка Ізабель Ренесанс. Теж саджанець прекрасний.
Ландлуст, он ось натуральна двохрічка. Ось який саджанець. Японка Йолі. Ось вона. Вон вона, Йолі. Вон теж така. Корні, звісно, підрізати я буду все. Зараз покажу. Ізабель Ренесанс ще одна. Ось їх дві. Тепер буде у мене. Ну, мені потрібно було дві. Я його і просила дві мені. Він так і зробив. Упаковано все дуже гарно, в невеликому ящичку. Я його лавіла кота. Одну теж просила я, бо в мене одна ж хочу підсадити до тієї однієї. Ще одну хочу підсадити. Он який теж корінь. І гілля яке гарне. Ну, у них поганого не буває. Так, це Golden Border. Ось він, Golden Border. Ось теж гарний саджанець. Та що ж ти за той не мішай, не даєш мені зняти. Я ж зніму та поставлю їх, хай не замучується. Так, це Марія Терезія. Ось теж саджанець. Такий прямо, прямо гарний. Двохрічки, натуральні двохрічки. Ой. Вів'єн Вест тут, от, ось він. Ось він. Так. Так, це ось бріоза. Це теж невелика, така гарненька трояндочка. Френезі. Та, що у мене одна загубилася, ось прийшла ще одна. Не знаю. Надіюся, що ця не загубиться. Уже не по той. Пропала там в мене. Ну, не вийшла вона з зими в мене і все. Я що їй не робила? Вона там є, звісно, ну, то не троянда. Так, кетчуп і гірчиця ось така. Ось такий саджанець. Так що я ж не зря вам говорила. Замовляйте в них троянди. Замовляйте. Там троянди прийдуть на славу. Салі Холмс. Це ось така мілкоквіткова, ось вона.
Так, що тут іще? Дафна. А, бачу, ось Дафна. Це японка. Дафна ось така здоровенна Дафна. Ой, встану, бо хотіла так посидіти, та і не посидиш, бо цілий день вже сьогодні провела в тих ось. Бачите, які? От що коріння велике, що гілки великі. Ну, а там будемо коригувати потім. Корні будемо підрізати. Гілки, може, і не буду трогати я. А корні попідрізаю. Так, ось це що? Андре Бріше. Ось такий корінець теж він гарний, великий. Ось такий, дивіться. Ну, непоганий. І ось що це ще таке? Салі Холмс. Салі Холмс. А Салі Холмс, по-моєму, ще був, да? Вже був один. І ще один Салі Холмс. Де ж мені їх вам сажати? Ой, це ось такий величезний. Прямо Салі Холмс. Он, дивіться, який. Ну, прямо гарний він. Саджанець. А ну, зараз подивлюся. Ну, десь був Салі Холмс, по-моєму. Я вже десь його бачила. Це Френзі. Це ось Салі Холмс. Тепер два Салі Холмса получається. Ну, один, значить, той сад посажу. Ось два. Ну, я ж кажу, що їх два тут Салі Холмса. І так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 штук. 18 навіть. І ще прийдуть із... Це ж долина роз прийшла, ще ж прийде мир роз. <laughs> Мир роз прийде. І ще й паросток прийде. Ой, зараз будемо їх сюди у воду. Отак. Тепер берете, ось, новички хто. Дивіться, отак берете і у воду в цю кидаєте. Бажано, звісно, якби обрізати корні. Ну, я зараз, мабуть, так і зроблю. А потім покажу вам, я зараз пообрізаю, мабуть, трошки корінці. Покажу вам, як я буду обрізати. Це ще біда. Телефон. Так, а ну ось. Ось, дивіться, видно? А ну, як воно буде видно зараз. Будемо ложити так, щоб видно вам було. Ось, в аміаку я секатор, ось аміак стоїть. Ось він. В аміаку я секатор помазала і все оце ось. Тепер будемо обрізати. Дивіться. Ви бачите? Ось так.
Ось отак. Ану, щоб видно ж вам було, я ж не можу. Мене нікому знімати. О, от так. І зразу ж у ту воду. Ми потім ще додамо туди води. Ось дивіться. Так, де воно? Де воно, щоб видно було? Де те, щоб видно тебе було? А, ну, ось він. Ага. Отак от, от, дивіться, раз. Ось кінчик, отак, от так аж. Не нужні вони там дуже ті великі, вони наростуть. За рік будуть іще більші. Ось. Однією рукою тяжело мені складувати їх вам і показувати вам, звісно. Ну, ось дивіться, ось. Ось він тут, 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 тут. Ось. Ось так. Там, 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 там і там. І цей, о, дивіться. Вершки не будемо трогати. Ну, можна провірити, правда, вершок свіжий чи ні. Зараз ми провіримо то це. Ось візьму я ось зараз обріжу отак. Ану, отак, ось. Ну, вершок вон, зелений, дуже зелене, все свіже. Так що можна тут не провіряти. Я і раніше дуже не провіряла після них, бо я знала, що тут завжди воно. Це, ну, це в таких умовах я працюю. О, це я вам просто показую. Ось. Ну, а там я вже їх буду потім хорошо. Хорошо поскладую, хай вони в мене. Ось такий кореняга здоровенний. Або ж вирос. Та двохрічки, звісно ж, вони виростають. У мене вон до корні не викопаєш у двохрічок, у тих його, що я в тому році першорічками брала, манюпуренькі вони були. А в цьому році попробуй там викопати, та не викопаєш нічого. От так. Так. Тут трошки підрівнять тільки. А там отак.
Так. Ой, ще ось скільки їх тут. Ой, ну і Андрюша. Ой, завжди це мені. Це у мене завжди. Такий вже молодець. Дай Бог їм з Маринкою 100 літ жить. Молодці, що він, що вона. Ніколи не обіжають. Я з ними давно працюю. Люди провірені. Предоплати ніколи не требують. Знають, що я на почту. Як то я тоді все переводом пересилаю все. Так що ми так працюємо. І ви хочете, ото так працюйте так. Ніяких переводів нікому. То глупості, переводи. Вдруг воно не вийшло. Чи троянда та не виросла, чи що. А ви переводами тими їм попереводите гроші. І все, і на вітер. Можете 2 і 3 роки чекати. Я одних чекаю. Уже я і забула й думати про це, що я його чекаю. Ось так я зараз ось їх хорошо потрамбую. Ось отак ось сюди. Це ще й не влізуть вони в мене. Ну, я ж то розчитувала не на таке, не на таку кількість їх. А мені за ті гроші прийшла величезна кількість просто. Ну, я знала, він там один, два, він завжди ложе мені. Ну, це він молодець, звісно. Дуже молодець. У мене в тому-то році багатенько. Ну, його не пропало там. Нічого, всі пішли. Є такі троянди, що не йшли. Ось. Ось якась безшипна. А Йолі, без шипів зовсім. Троянда. Ось теж безшипна. А ну, це Саліхом, по-моєму, да? І що вона безшипна? Да. Вона теж безшипна. Вона. Бачите, бачите, як ми їх натрамбували сюди. Ось. Ось, дивіться. Дивіться, стільки ми їх натрамбували. А ящичок був, вон, дивіться, манюсінький зовсім. Вон. Ну, то бували великі він ящики присилав такі, величезні прямо. А це зовсім маленький ящик, щоб умістилось і скільки помістилося троянд тут. Це просто. Це мені сажати і не пересажати. В мене і ямок стільки ж не буде. Прийдеться в тому саду буду сажати. Ну, а що ж мені робити? Троянди гарні.
Я думаю, що й вам сподобаються. Якщо є в них, заказуйте ще. Ну, навряд ли вже є. Люди ж розбирають. Я ж вам зразу ще з літа ще говорила, що беріть троянди, заказуйте, заказуйте просто і все. Не беріть, а заказуйте. Ну, так може. Може, так вас краще видно буде. Ну, вони які. Ну, гарні, гарні. Хай ростуть з Богом. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.